Тарас Шевченко "І досі сниться". І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує і спать несе, а дід сидить і усміхається. І стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги, і нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне день погас, і все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.